Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Сільва шукає сім'ю. Ця мила, добра дівчинка виросте зовсім невеликою, середнього розміру. Вона народилася прямо біля залізної дороги, і весь шлях, який пройшли ці цуценята, він дуже-дуже страшний, адже в 2 метрах від того, де проїжджають постійно потяги, росли ці малюки, і не всім вдалося вижити. Але Сільва разом зараз із декількома сестричками шукає свої родини. Вона абсолютно здорова, вона вакцинована, оброблена, звичайно, вже навіть чіпована, тому може поїхати в будь-яку родину куди завгодно. Сільва дуже добра, вона така дуже контактна, обожнює компанію людей, слухається, піддається дресировці. Ця малеча під залізною дорогою не мала шансів на виживання. Тому ось така удача, вони забрані з вулиці, вони вже давно на перетримці, вони класні, активні, веселі і все, що потрібно для щастя цим малюкам, це, звичайно, сім'я та дім. Тому, будь ласка, подивіться на цю дівчинку, в неї дуже гарна біла грудка. Вона трошки соромиться, скаже, диванчик, я ще не звикла до нього, покажись. Ось. Ось така дівчинка, у них вже встають вушка, вона дуже обожнює цілуватися, вона дуже прикольна, дуже хороша. І ми дуже хочемо, щоб хтось з вас по ту сторону екрану подарував цій дівчинці, можливо, не самого гарного окрасу, подарував сім'ю. Адже вона класна, добра і буде вас любити більше за все на світі. Або зробіть для Сільви репост в соцмережі, який обов'язково допоможе знайти їй сім'ю.